Вітаю всіх на моєму каналі. Попались мені такі кульки. Зараз їх продемонструю. Бачите, тут вони різної якості, гостроголові. Я їх не купував, а купували ми пістолет, вони були у комплекті. І вирішимо їх протестувати, оскільки такі Кандар і Озетай, вони вважаються не дуже якісними. Спробуємо постріляти їми на відстань 10 метрів, використовуючи дві пневматичні гвинтівки. Це у нас ПСРМ 2-55 і Shanghai B1. Тут, зрозуміло, оптичний приціл, тут відкритий прицільний. Будемо стріляти вдвох, я і Олена. Спочатку стріляю я з ПСРМ 2-55. 7 кульок, мішень ви бачите на другій камері. З упору. В центр цілюсь, 10 метрів відстань. Хоча не в центр, а під ромбик, так зручніше буде. Тому що в центр воно якось не так комфортно цілитись. Ось по відчуттям тут наче і спуск комфортніше, ніж в Шанхай. Шанхай нещодавно стріляли на днях. По суті, до кожної гвинтівки, як не крути, треба звикати. Трішки деформовані кулі трапляються, але будемо стріляти всіми підряд. От, наприклад, зараз дещо деформована. Побачимо, як вона прилетить. Ви там камеру побачите. Так, остання сьома буде. Оскільки відкриті прицільне 10 метрів, то довго вицілюватись і не доводиться. Тут нічого не вицілиш.
Гвинтівка ПСРМ 2-55. Олена стріляє. Кулі Озетай. Вага плюс-мінус незрозуміло, там 0,49, 51, 52, різно буває.
Вона незвична після.
Після Шанхай незвично.
Вообще незвично, ще й оптики нема.
Під ромбик цілься, як я, мені кажеться, так найзручніше під ромбик під самий.
Ой.
Так, не забувати рычажок, тому що до кожної гвинтівки реально треба звикати, щоб випадково по стволу не стукати. Так, кудись вона прилітає, не зрозуміло куди, ну, але... А, бачу, бачу. То на білу марку ще видно, а там не видно. Ну, добре. Вам, в принципі, на другу камеру все видно одразу.
Це не мої точки з...
Ти стріляй, цілься одноманітно, там що буде, то буде. Головне не міняти, ну, умови.
Я не хочу, що буде, то буде.
Так ти однаково цілься. Не можна так цілитися туди, хоч не туди даже летить. Цілитись треба так само. А не так, що побачив, летить погано, поправки пише. На купні стріляєш. Це якщо на точність, то щоб уразити ціль, тоді треба поправки по факту робити. А на купність треба, за що зачепився, туди цілитись. Ні в коєму разі не можна міняти точку прицілювання.
Криви, коси, якісь кульки. Мені кажется, їх там розкидало вже.
І мішком користуйся, воно легше буде.
Остання.
Остання сьома куля.
Так, відстріляли. Купність озетаями. Мої 7 штук 5,5, що вертикаль, що горизонталь. Олена відстріляла. У неї купність виходить тут, ну, 9 см горизонталь і вертикаль десь там до 4. Можливо, це за рахунок обробки спускового гачка. Ну, як ми бачимо, на 10 метрів ще навіть з ПСР можна отримувати відносно непогані результати. Будемо стріляти далі. Гвинтівка Shanghai B1-1, 10 метрів ті самі. І кулі Озетай. О, залазить сюди нормально. 7 куль. Ну і приціл Пілат P4 на 32. Пристрілку, до речі, ніхто не робив. Куди прилетить, туди й буде. Буду теж під ромбик цілитись. О, сюди вони ідеально залазять, як будто чи гвинтівка під них зроблена, чи кулі <laughs> зроблені так. Тут треба трошки довше вицілювати, оскільки це оптичний приціл. І обережніше вицілювати. Цими кулями ще із Шанхай ніколи не стріляли. Може, там якесь освинцювання йде трошки. Щось їх розкидає, ну, що буде. Зате їх споряджати дуже зручно. Дуже зручно. Остання сьома куля.
Відстріляв. Олена стріляє. Гвинтівка Shanghai B1-1. Кулі Озетай 7 штук. Дистанція 10 метрів. Бачиш, сюди вони хоч зручно залазять.
І так само під ромбик.
Під ромбик. Не по центру, а під ромбик. Чому ми на 10 метрів, наприклад, вирішили, не на 20? Тому що кулі не вважаються якимись якісними і ніколи їми не стріляли. Думали спробувати на 10, подивитися, що вони взагалі представляють собою. І для більшого розуміння використовуємо дві гвинтівки і два стрільця, щоб оцінити більш-менш якось кулі. І стріляємо аж по 7 куль. Тобто відстріляно 28 куль для того, щоб зрозуміти. Так, і остання сьома куля залишається.
Відстріляли. Наші результати із Shanghai B1 кулями Озетай. У мене ось розкидало, це можна один за відривчик порахувати. Виходить купність 6,5 см приблизно. Ось. До речі, клітинка 1 см. У Олени тут виходить, оцей теж можна за відривчик порахувати. Краще, ніж у мене. Вона є 3,5 см десь. Може там трішки більше. Ось такі результати. Наші загальні результати з ПСРМ, з Shanghai кулями Озетай. З ПСРМ у мене дещо краще, ніж в Олени. В Олени краще із Shanghai трішки, ніж у мене. Ось так. І в цілому підбити підсумок. Кулі Озетай на 10 метрів, я думаю, з будь-якої гвинтівки для плінкінгу, очікуючи ось такі результати по баночкам, використовувати точно можна купувати, оскільки вони дешеві. А для якихось там, ну, феноменальних результатів, то використовувати, я думаю, не треба. Не очікуйте від них чогось такого, що можуть показати більш дорогі кулі. Пишіть у коментарях свою думку стосовно куль Озетай, а також в цілому відстрілу, а бажаючи придбати кулі, пневматичні гвинтівки різних видів та цінових діапазонів, переходьте в телеграм в закріпленому коментарі, також в описі до відео.